Я хочу, щоб ми були відповідальними за кожен крок свій, за наші стосунки, які ми будуємо, за те кохання, яке ми маємо.
Ця моя знайома каже: ну, напиши щось, якщо зможеш. Ну, от якось ці три пісні актуальні, що вона на часі, що вона дійсно потрібна. І зрозуміло, що ми хотіли, щоб якомога швидше вона дійшла до слухача. Ну, і а ще попереду, я думаю, 3 чи 4 таких шматки треба написати. Тривалий час я не можу до неї повернутися.
Но это же деньги, с ними нужно правильно обращаться.
Наших дорогих земляків, побратимів, що віддали своє безцінне життя за.
Центру «Паросток» тендітні, чарівні до Господа, ніж здорові. Вони є скарбом церкви. В іконі є вже в АТО, хоч не називають вже АТО.
Не броня, та не ріжок, а в тилу пиріжок, що спекла мила пані. А тепер до мети кілька кроків пройти і не впасти на ґрунт із останнім зітханням.